Доброго вечора.
Добрий вечір, Кирило. Радий вас бачити і дякую вам, що ви мене запросили.
Дякую вам, що погодились, і вітаю з передноворічними святами.
Навзаєм. Нехай новий рік принесе і вам е, великих досягнень, і Україні перемогу.
Так, слава Україні!
Героям слава! Дорогі друзі, е, я всім раджу підписуватись на YouTube канал Кирила Цікаво, це дійсно цікаво, і завжди погоджуватись на інтерв'ю.
От перше моє запитання: якщо перед вами сиділа незнайома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
В першу чергу я православний християнин, я українець, я людина з активною життєвою позицією. І, і я з дитинства не міг бути осторонь. А, з самого раннього дитинства я ходив в Юнпрес, це був такий гурток, ми були юними журналістами, я був юним журналістом, як ви, і мене завжди цікавило а, спілкуватися з людьми, задавати питання. А, а в школі я активно приймав участь в шкільному самоврядуванні, очолював департамент преси, був мером класу та балотувався в президенти, але, на жаль, програв.
Ви почали свій політичний шлях, так, з Юлією Володимирівною Тимошенко з партії «Батьківщина». І чому ви підтримували її з дванадцяти?
А, дивіться, я дуже з дитинства люблю історію, міф, і, і ще в дитинстві я захоплювався королевою Англії Єлизаветою Тюдор, це а, Єлизавета Перша. І, і мене завжди вражали сильні жінки в політиці, у владі. І так склалося, що вибори, які були дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік, я за ними дуже активно спостерігав. Моя бабуся важко хворіла, і я за нею доглядав, ще я був в сьомому класі. І ми постійно дивилися новини. І виборча кампанія я її просто пережив. Я дивився всі випуски П'ятого каналу, всі брифінги. І як мені здавалося, що єдину програму реально порятунку країни презентує Юлія Тимошенко. Я не міг зрозуміти, як це так, коли два ключових кандидати, один із них відмовляється йти на дебати та презентувати свою програму. І в той час Юлія Володимирівна підтримав перший президент України Леонід Кравчук. А, і Юлія Володимирівна мене захопила ще більше після її поразки на президентських виборах, її мужністю, тим, що вона не здалася і продовжила боротьбу. І я її вперше побачив двадцять четвертого серпня десятого року в парку Шевченка. Я прийшов на мітинг, це був дуже велелюдний мітинг. Її енергетика, її проукраїнська позиція, вона мене дуже сильно надихала. І, і надихала її боротьба, що попри всі труднощі, попри всі складнощі, вона не, не здавалась. І я пов'язував ще маленькою дитиною майбутнє країни з майбутнім Юлії Володимирівни. Я бачив, що це саме той лідер, який підніме Україну на дуже високу планку, на, зробить з нашої країни сильну європейську демократичну державу. Я в це вірив.
От незадовго після так десятого року Юлію Володимирівну арештували. Як ви ці події переживали?
Я дуже гарно пам'ятаю ці події. З цих подій почалося, по суті, моє громадське життя, коли ще до судилища, яке я проходила в Печерському суді, я разом з активістами ми ходили під Генпрокуратуру України на Борисоглібський, ми ходили під Печерський суд, і я пам'ятаю той день арешту. А мені було, мені було тринадцять років, і люди перекривали виїзд автозаку Юлії Володимирівни. Люди лягали на асфальт, а Беркут тоді, ну, трошки усував людей, бив людей, але люди не здавалися. Але мене тоді вразила Юлія Володимирівна ще більше. Вона знала про те, що її можуть заарештувати. Вона знала, що готується арешт, але вона нікуди не втекла з країни, залишилась в Україні і пройшла цей шлях. А, а, а як ми ще переживали, я пам'ятаю, я попросив маму, я кажу: мама, я дуже хочу в Берлін. Ну, мама мене відправила в Берлін, а я перед Бундестагом розгорнув великий банер з е, «Свободу Юлії Тимошенко» і роздавав там листівки, щоб люди, європейці, знали. Я, я провів три такі акції перед Європарламентом в Брюсселі і перед парламентом в Гаазі.
От знову ж таки хотів би поговорити про вашу діяльність в «Батьківщині молоді». Можете розказати про вашу діяльність, громадську діяльність там?
А «Батьківщина молода» – це дуже великий період мого життя, більш студент, студентського, шкільного. Я прийшов у «Батьківщину молоду» в дві тисячі дванадцятому році на школу політичного успіху. Це освітній проєкт, який робила «Батьківщина молода». Туди були запрошені цікаві спікери, і політики, і журналісти, політологи, експерти. І нас навчали думати та аналізувати. Склалося з колективом, я, я почав розвиватися в цій структурі. З дві тисячі п'ятнадцятого року я був першим заступником голови Київської міської організації «Батьківщина молода». Я особисто провів понад сорок акцій за ці роки. Це були і благодійні акції, а, а також я організовував творчі зустрічі з народною артисткою України Ларисою Кадочниковою перед студентами, перед школярами, для того, щоб більше а, розказати про історію кіно, про легендарний фільм «Тіні забутих предків». Також ми робили різні соціальні проекти.
Як ви співпрацювали з Юлією Володимирівною Тимошенко?
Я був, скажімо так, в інтернет-команді Юлії Володимирівни, ми співпрацювали в цьому напрямку. І ви знаєте, була така історія, це був дві тисячі шістнадцятий рік, була селекторна нарада, і мені стало дуже, дуже погано, дуже зле, в мене піднявся тиск. І я викликав, і в той момент виходила Юлія Володимирівна, а, і вона в мене питає, що з тобою? Я кажу, тиск. А в мене тоді тиск був сто вісімдесят на дев'яносто, а я ще не працював на Турівській. Тоді Юлія Володимирівна дуже піклувалася про мене, вона поклала в інститут серця, щоб мене дослідили, до Бориса Тодурова, а, і дуже переймалася станом мого здоров'я, спілкувалася з моєю родиною. І ці людські якості, вони завжди мене вражали.
От, якщо казати про ваші політичні погляди зараз, ви не підтримуєте Юлію Володимирівну, і ваші погляди з «Батьківщиною» розійшлися. Чому?
А, дивіться, потрібен час. Життя, воно дуже-дуже важке. Я дуже вдячний за всі ті інститути політичні, які я пройшов в Батьківщині.
А, але я хочу самостійного розвитку, я хочу розвиватися. І я б сказав, що таким водорозділом наших стосунків було те, що «Батьківщина» голосувала за відставку Разумкова. В мене на моєму YouTube-проєкті був Роман Кравець, і він розповідав історію, коли в цьому році на День Незалежності депутати зібралися в сесійній залі, вони дуже хвилювалися, чи не завдасть ворог ракетних ударів по центрам прийняття рішень. І депутати жартували, що в парламенті нема центрів прийняття рішень. І дійсно, коли, а центри прийняття рішення в Офісі президента, але коли був Дмитро Разумков спікером в дві тисячі двадцять першому році, центр прийняття рішення в парламенті був в парламенті. І був такий баланс сил. Представники «Батьківщини» в ефірах за тиждень до голосування говорили, ми ніколи в житті не проголосуємо за відставку Разумкова, ми не зруйнуємо цей баланс. У Савіка Шустера вони говорили, а проходить тиждень, і вони проголосували, і для мене був це такий водорозділ, що треба йти далі.
Ви підтримуєте Дмитра Разумкова. Так.
Я підтримую Дмитра Разумкова, я з симпатією до нього ставлюся. Він, він молодий політик, він дуже амбіційний політик. Я розділяю його погляди, але про підтримку говорити зарано. Я зараз, знаєте, позапартійний, займаюся журналістською діяльністю.
Тобто ви зараз нікого не підтримуєте?
І головне, ми всі зараз, ми всі підтримуємо Україну і бажаємо, щоб Україна перемогла, і робимо все, що від нас залежить.
От ви також почали займатися театральною журналістикою. І коли ви почали це робити і як почали це робити?
Я почав це робити після війни. В мене не було роботи, але я багато років дружив з талановитим, найвідомішим театральним критиком Олегом Вергелісом. Дуже прикро, що в цьому році він помер. Це велика втрата і для мене особисто, і для всього театрального світу в Україні.
І в червні місяці я був в пошуках себе, а, а, а тільки-тільки після війни почали від, відкриватись театри. І Олег Анатолійович, він мені порадив: сходи і спробуй написати. Я сходив, спробував написати, потім взяв декілька інтерв'ю. І, і ви знаєте, я переоцінив взагалі театральне життя України. Наш театр знаходиться на дуже високому рівні. І театр Івана Франка, і театр Лесі Українки. Сьогодні стало відомо, що Михайло Різнікович, який понад тридцять років очолював театр Лесі Українки, він пішов у відставку. І, і сьогодні буде театр очолювати Кирило Кашліков, якщо я не помиляюся. Для мене велике щастя було взяти інтерв'ю у Михайла Юрійовича видання «Київлада», і він розповів про те, як він бачить театр. Це дуже великий режисер, драматург. Його виставу я всім дуже раджу переглянути. Нещодавно була показ його вистави у Лондоні, і, і показ цієї вистави пройшов з великим-великим успіхом.
От е, які вистави ви порадили переглянути?
В театрі Франка вийшла чудова вистава Івана Орівського, молодого режисера з Кривого Рогу. У Кривому Розі всі талановиті люди, як наш президент Володимир Зеленський. Вийшла вистава «Калігула» за Камю. І ця вистава говорить про диктатора, який просто божеволіє від влади, від вседозволеності, від того, що він все може. І оточення йому в цьому допомагає. Але всі ці диктатори, вони дуже-дуже погано закінчують. А, а, а сьогодні, в сьогоднішніх реаліях дуже багато паралелей з сучасними диктаторами, які ведуть агресію проти нашої країни.
От е, ви сказали про театр, а чи любите ви читати?
Да, да, це обов'язково, як, знаєте, є така приказка, що у багатих людей великі бібліотеки, а у бідних людей великі телевізори. Читання – це те, що дає розвиток. В цьому році, в цьому році я захопився творчістю Екзюпері. «Планета людей», я ще раз перечитав «Маленький принц», я читаю «Цитадель». Це дає мені сили. І І ще вразило Віктор Франкл, це психолог, який пережив концлагер. Він написав книгу «Скажи життю так». Людина в будь-яких обставинах може вижити. Головне – мати заради чого жити, заради чого існування. Я раджу в ці непрості часи всім прочитати Віктора Франкла «Скажи життю так» та зарядитися оптимізмом.
От ще я б хотів запитати стосовно сьогоднішніх реалій, так, і у вас, ви очолили фонд «Хоробра Україна».
Так.
Чим зараз займається фонд і які плани от на двадцять третій рік?
Дивіться, коли почалась війна, всі в межі своїх можливостей допомагали. І я допомагав друзям все як міг, а, а, але від мене допомога – це була мої зв'язки, тому що до мене звернулися люди з Дніпра, і вони служать в теробороні, зараз вони в інших підрозділах служать. Їм треба було все. І я піднімав всіх своїх знайомих, яких я знав, щоб забезпечити. Я працюю менеджером, я очолюю фонд, я менеджер. Це меценат цього фонду, відомий адвокат України. Він в перший день війни перерахував п'ятсот тисяч гривень Збройним силам України. Він, він дуже сильно допомагає київським підрозділам, і він мене запросив як менеджера. Зараз я, я займаюся тим, що е, будую стосунки з іноземними фондами. У двадцять третьому році ми плануємо продовжувати допомагати військовим, а також внутрішнім переселенцям, а особливо тим мешканцям, які живуть на українському Донбасі.
От ще я хотів би поговорити про нещодавній проєкт, це Увага Кірія, котрий а, ви започаткували, і які подальші у вас плани щодо розвитку, і як вам вдалося запросити от перших гостей?
Дякую вам, дякую. Я знаю, що ви дивитесь, це важливо.
Так.
Я про це, я це хотів зробити ще давно. Для мене більш комфортно брати інтерв'ю вживу, ніж, ніж потім його писати.
а, для видань. А в подальшому, до речі, Увага Кірія буде тісно співпрацювати з виданням «Київлада». Інтерв'ю будуть виходити на моєму YouTube-каналі, а текстова версія буде виходити на виданні «Київлада». У такому форматі, я думаю, що глядачі в дві тисячі двадцять третьому році побачать ще більше гостей. Я думаю, ми з десятого числа з командою вирішили знову розпочати і опублікувати новий випуск.
От, е, я хотів поговорити також, продовжимо говорити про Увага Кірія, і от е, ви, коли започаткували цей проєкт, е, я вам можу сказати, що я думаю, що люди вас дивляться не просто так, е, тому що ви дуже цікава людина, і от е, знову ж таки, чому саме вас обирають люди, чому вас читають і вас дивляться?
Я, ви мене переоцінюєте, я не маю такої кількості або глядачів, або спікерів. А, а гості, які прийшли, я, я мав з ними а, стосунки, ну, багато років, ми якось спілкувалися, і вони просто зробили мені таку позичку, дали аванс аві, довіри, за це я їм дуже вдячний. А ви молодець, ви продовжуєте в своєму
Дякую.
дусі і ніколи-ніколи не зупиняйтесь.
Дякую, мені дуже приємно. А, і ще хотів би поговорити про волонтерство, так, знову ж таки. І волонтерство, котрим ви займаєтесь зараз, це Хоробра Україна, і у вас була поїздка в Херсон. Розкажіть про мету цієї поїздки.
В Херсон, в Херсон я поїхав просто як волонтер, я допоміг іншій волонтерській організації. Коли Збройні Сили України звільнили Херсон, я відчував шалену гордість. І я мусив туди поїхати, бо майже щороку я був в Херсоні, на якихось вихідних, там день-два, але я був в Херсоні, в Херсонській області відпочивав, і для мене це така моя маленька батьківщина. Я добре знаю це місто, я знаю людей. Ми поїхали з волонтерами двадцять другого листопада, це пройшло лічені дні, як Херсон звільнили. Ми побачили таку гуманітарну катастрофу, яку вдалося уникнути, тому що до мене підійшла дівчинка, їй, їй було років вісімнадцять, вона мені каже, дайте нам їжі, бо ми три дні нічого не їли. А в цей день, в цей день в Херсоні відкрилося А Т Б.
А, і, і я таких черг ніколи не бачив, ні, ніде не бачив. Навіть коли в Києві там ейч енд ем відкрився в Лавіні, ну, ну таких черг не було. А люди, які залишались в Херсоні, вони вважали, що це їх дім. І вони нікуди не хотіли їхати. І вони знали, що Збройні Сили України звільнять Херсон, і так і сталося. Я дуже багато спілкувався з людьми. Там дійсно була важка ситуація і зараз продовжують, продовжує бути важкою, бо Херсон кожен день обстрілюють. Але люди залишаються, бо це їх дім. А мене вразила жінка, з якою ми спілкувалися, це літня жінка, вона говорить, в мене вдома немає ні води, ні світла, ні газу, нічого. Але я готова терпіти. Для мене головне це зараз, що Херсон – це Україна. І, і, і нехай ще місяць не буде, але я тут залишуся, це моя батьківщина, це моя Україна. Наша головна цінність – це люди. Люди, які люблять нашу країну, вірять в нашу країну, вірять в нашу перемогу, вони безцінні. Я дуже хочу, щоб наші люди були більш щасливі, щоб нарешті запанував мир, наші люди гідно себе відчували у власній країні.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам дуже.